Будь ласка. І я намагатимуся вести далі, перейти, поділитися з вами своїми надбаннями, які, попри війну, нам все ж таки вдалося. Тому до слова запрошую себе, дозвольте вам надати доповідь на тему, на тему «Відкрите навчання, досвід та напрями». Ми за цією темою, зараз трошки в мене тут ноутбук не дуже хоче працювати, зараз я зворачую все, що можна звернути. Бачите, так, мою презентацію, все добре, будь ласка,
Так, Ганна Миколаївна, бачимо презентацію.
гукніть, дякую. Ну, шановні колеги,
Єдине, що на весь екран, якщо можна, там еф п'ять або внизу там є моніторчик.
я вже нажала на весь екран, це так,
А, воно, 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 воно от не розгорнулося на весь екран. Ну,
в мене на весь екран розвернулося, тому я щось трошки зараз ще раз спробую. Ну, намагатимемось працювати як
ну давайте в такому режимі. Я думаю, що поки що
зараз.
Да, тільки, Ганна Миколаївна, тоді, якщо що, р- е, гортайте в звичайному цьому режимі редагування, без, щоб ми бачили зміну слайдів, бо може бути таке, що ви в повноекранному режимі будете нам розказувати, а ми не будемо бачити зміну слайдів.
ви.
Так воно в мене щось не хоче і гортати навіть. Ну, тоді я відкрию обрат, обратно, повернуся, бо ось еф п'ять, якщо воно у вас стало краще. І я гортаю. Як вам, нормально?
Ні, не гортається.
Ну, тоді я повернусь до звичайного режиму. Відкрию.
Так, тепер ми бачимо зміну слайдів. Давайте вже в такому режимі, напевно.
Так, добре. Ну, шановні колеги, ви знаєте, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року Каразінський університет розпочав таку першу спробу стосовно відкриття можливостей відкритого навчання в системі класичної освіти. В нас запрацював наш активний сайт Діст Каразін. На сьогодні завдяки зусиллям Наталії Ігорівни Бережної сайт у нас переїхав, вона нам створила сайт на Гуглі, екстрений, скажімо так, у війну. І поряд з цим почали працювати інформаційні майданчики. Це наш канал E-Learning Open Karazin, який вам вже добре відомий. І запрацював наш публічний телеграм-канал, який веду я особисто, Діст Каразін. І у війну ми розпочали ведення інстаграму E-Learning Karazin, на якому теж розміщуємо наші інформаційні надбання. Ну, власне, це стосовно того, звідки ми черпаємо інформацію, да, і де нас шукати. Само по собі відкрите навчання безпосередньо працює за рахунок того, що ви кудись приходите, да, на якийсь інформаційний майданчик, реєструєтеся там, наші фахівці приєднують вас в систему Moodle, ми вас зараховуємо на навчання в університеті, дівчата відправляють вам пароль на пошту, яку ви вказуєте при реєстрації. Будь ласка, це дуже важливо, бо повсякчасно ці проблеми все рівно ми на ці граблі наступаємо. І далі вже відбувається поступовий зв'язок з нашими слухачами, безпосередня комунікація або в месенджерах, або на електронну пошту, і ми працюємо з ними, з ними або індивідуально, або у групах. Ну і безпосередньо відеозв'язок підтримується за рахунок відеоплатформ. Якщо раніше наш центр безпосередньо підтримував роботу на курсах підвищення кваліфікації, це була програма технології дистанційного. Всі ці програми по сто вісімдесят годин, термін навчання два місяці. Це конструювання дистанційних курсів для системи змішаного навчання, інновації в системі електронного навчання і нова програма – це використання відео в освітньому процесі, перші кроки створення відео для освітян. Стосовно курсів підвищення кваліфікації для сторонніх осіб, ви бачите на екрані, це ті ж програми, які в нас йдуть як програми підвищення кваліфікації. Ще в нас є курси «Професійна майстерність для викладачів і тренерів», абетка цифрових технологій, психологічна підготовка в спорті і мій специфічний доволі курс для біологів, фізіологів і лікарів «Навчання основ електроенцефалографії». Цього року ми реалізували два нових проекти. Це був проект «Школа цифрової грамотності. Абетка цифрових технологій».
Подробиці я розповім вам на майстер-класі. Працює цифровий світ і безпосередньо цифровий світ Каразінського університету. Ну і другий проєкт – це професійна майстерність для викладачів і тренерів. Це можливість викладачам та тренерам отримати нові знання, підвищити рівень власної професійної майстерності. І хочу зазначити, що обидва проєкти, власне, в нас працюють за принципом конструктора. Тобто, що сюди в нас входить? Наприклад, ви обираєте собі якийсь проєкт, якийсь курс підвищення кваліфікації. Ну, наприклад, це чотири теми, які дорівнюють одному повному курсу, заняття один раз на тиждень, вони онлайн, ну, я їх наразі розумію як аудиторні, бо наразі в нас ще є можливість асинхронного режиму, це перегляд заняття в запису, і якесь домашнє завдання. Ну, принцип побудови фінансової складової ви бачите, ну, наприклад, там одне заняття – це там чотириста гривень, якщо ви берете повний курс чотири заняття, то це буде там тисяча двісті гривень. Ну, тобто таку систему ми намагалися реалізувати, щоб було зручно і людям купляти курс, і, власне, викладачам працювати у цьому курсі. Хочу зазначити, що раніше за проєктом відкритого навчання в нас функціонувало тридцять два комерційних курси. На сьогодні велика кількість наших викладачів наразі не можуть працювати, не хочуть працювати. Ну, знаєте, як дуже складно працювати в нестабільних умовах, тому велику кількість наших курсів прийшлося просто згорнути щодо освітянської складової. Ну, вартості по годинах ви бачите, власне, на слайді. Якщо розглядати комерційну складову як людину, яка купляє курс, то, звичайно, здається, що це, ну, типу дорого, да? Якщо ви працюєте як викладач на наших курсах, то ви розумієте, що, ну, ось, наприклад, курс енцефалографії, він коштує тисячу чотириста гривень, погодинка викладачеві – це чотири години, і це буде лише там сорок сім відсотків погодинна оплата для викладача, з яких ще викладач сплачуватиме налоги, двадцять один відсоток, той, який всі сплачують. Тому на сьогодні оця комерційна складова потребує, власне, перерахування.
тому що всі хочуть <laughs> заробляти і на викладачах, в тому числі хочуть заробляти вище, тому більшість нас викладачів поступово уходить в мережу Інстаграм, в Телеграм і впроваджує активні освітні консультації, але на приватній основі, хоча видають сертифікати, власне, приватних установ, тому що формують поступово свої освітні бренди щодо формування тих чи інших навичок. Ну, власне, система відкритого навчання, яку ми пропрацювали, набули певного досвіду, вона надала нових додаткових освітніх можливостей і для викладачів, які навчались у нас на курсах, і для студентів, які здобули додаткові сертифікати. Деякі з них могли їх реалізувати в своїй майбутній професійній діяльності. Ну, наприклад, скажу за своїх там студентів, то це були курси і технології дистанційної освіти, і потім дівчата працювали навіть у нас у Центрі електронного навчання з набутими навичками і сертифікатами. Ну і, власне, сертифікати з таких напрямів, які на сьогодні дуже популярні, це там реабілітація, дієтологія, основи масажу, основи там першої домедичної допомоги. Усі ці програми були успішно реалізовані, і люди з навколо медичними спеціальностями, назву їх так, вони на сьогодні їх успішно реалізують на теренах української ниви. Ну і, власне, запрошую всіх на мій майстер-клас «Як продавати знання». Трошки розкажу про те, як розвивався наш Інстаграм і з чого ми починали, який він був ще рік тому <laughs> голий, босий, простоволосий, і що нам вдалося за цей рік, ну, рік Інстаграму зробити, і за ці два роки, які ми активно працювали над проєктом «Цифрова абетка, абетка цифрових технологій», і, власне, звідки з'явилася наша цифроняня і як вона живе. Тому дякую вам за увагу, чекатимемо вас на наших інформаційних ресурсах і, будь ласка, ваші запитання, якщо вони у вас є. Алло, ви тут?
Так, ми тут все чути, Анна Миколаївна.
Ну, якщо питань немає, в мене тут щось мишка весь час відпадає.
А можна питання?
Да, будь ласка.
От у мене питання таке: от на Заході, коли вони називають відкрита освіта, то це безкоштовно. А нам е, тут говорили відкриту освіту, але дуже коштовно. Як це е, ну, трактувати для наших умов, так будемо казати? Тобто у нас відкрита платна, у них відкрита безкоштовна.
Ну, розумієте, Володимир Іванович, от ми працювали разом з дівчатами з нашого центру над проєктом благодійної допомоги навчання викладачів на курсах «Цифрова абетка». І навча-, навчили Moodle десь там двісті п'ятдесят сім осіб разом, загальна кількість, а сумарна кількість викладачів, які працюють цього року в університеті, десь півтори тисячі. Тобто ми третину викладачів навчили безкоштовно тому, як працює Moodle. І ось ми підходимо до нової сесії, на новій сесії все рівно наші викладачі питають, хто їх безкоштовно навчить, як працювати, ну, наприклад, із Moodle. Но ми ж всі розуміємо, що час <laughs> коштує грошей, на жаль, в сучасному світі. Коли ми проводили освітній такий марафон восени Moodle для початківців, і кожного тижня в нас були безкоштовні заняття, то в нас були викладачі, які їх відвідували і були задоволені, і ми приділили, ну, скажімо так, безкоштовний час, побудувавши систему безкоштовних консультацій. Але, ну, наприклад, на сьогодні і мені, і моїм дівчатам, коли в них там на день приходить до тридцяти заявок основного часу стосовно роботи зі студентами і викладачами, то в них фізично немає можливості ви-, приділяти ще свій особистий час на безкоштовних засадах ще комусь, незважаючи на те, що умови, в яких ми живемо, і умови, в яких працюють люди, скажімо так, з зарплатою інженера і фахівця, тому я вважаю, що платні консультації – то та копієчка, яка б допомогла нашим освітянам і нашим технічним працівникам виживати в цих складних сучасних умовах. Тому моя відповідь буде такою.
Ну, так може, треба слово відкрите прибрати з ваших от всіх термінів. Чому? Я фактично протягом десяти років, мабуть, проводжу відкриті дистанційні курси. Вони у мене безкоштовні.
Це розробка дистанційних курсів, це робота т'ютера, це е, т'ютер у змішаному навчанні, це куратор змісту і так далі. У мене дуже багато курсів, я їх називаю всі відкритими. І вони у мене всі безкоштовні, в принципі. Хоча всім сертифікат, який я видаю, він зараховується як підвищення кваліфікації.
А у вас є ліцензія на надання освітньої діяльності?
Ліцензія є в університету.
Ось, а університети в нас усі освітні послуги за наказом МОН здійснюють на платних основах. Є наказ про платні послуги.
І коли він з'явився?
Да, досить давно. Но наш університет пильно за цим слідкує. І тому, якщо є якісь благодійні проекти, то ми їх завжди оголошуємо, що це наші благодійні проекти і це наш благодійний внесок в українську освітянську ниву. Коли ми не можемо проводити благодійні проекти, то, на жаль, ці проекти в нас йдуть як платні послуги.
Ні.
Ну, давайте я, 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 да, я, хот- я хотів би додати, давайте, якщо ми вже термін відкрите навчання, якщо ми за цей термін, ну, чітко, да, то цей термін визначає, що у людей є доступ до навчальних матеріалів в будь-якому там електронному просторі.
Ми працюємо за ліцензією університету.
Це, це те, про що Ганна говорила. Ну, тобто через Telegram, через YouTube канал, через веб-сайт. І вони пропагують, що це от відкриті канали, будь ласка, доєднуйтесь. Так само одна з парадігм відкритого навчання – те, що спростити всю там бюрократію і так далі, яка притаманна якоїсь організації. Оце все з, ну, площини відкритого навчання. Щодо е, вартості, чи вартує воно, чи не вартує, і коштує, чи не коштує, ви знаєте, е, в різних, ви ж самі знаєте, що в нас є е, університети відкритої освіти, але якщо ти хочеш сертифікат, заплати гроші. Якщо ти хочеш диплом, то, будь ласка, приїдь, наприклад, в Швейцарію, там здай іспит в очному вигляді, а це ж, ну, ми розуміємо, що це вже не безкоштовно, і тоді ти отримаєш диплом. А це все відкрита освіта. Тому щодо терміну відкрита освіта, це коли ми маємо доступ до того, що ми хочемо, відкрито, легко, прозоро, спрощено. От про це Ганна і говорила. А нюанси, скільки там коштує, які курси, ну, я думаю, що у кожного можуть бути такі нюанси. Дякую.
Дякую, Віктор Іванович, за підтримку. Ну, це тема вічна, про неї можна казати дуже і дуже багато.
Ні. Ну, тема від... Тема відкрита, вона визначена була на Заході ще двадцять років тому назад.
Це свобода е, того, хто вчиться, у виборі форм, методів навчання, часу навчання і так далі. Це офіційне визначення е, відкритої освіти. В принципі, масові відкриті курси, вони, мас, а вони відкриті. Там людина платить тільки за сертифікат. Тобто вона може записатися на курс, вчитися може там. Якщо вона хоче отримати сертифікат, вона платить за сертифікат. А може не платити за сертифікат, просто вона не буде його.
Володимир Іванович, особисто я проти того, щоб люди сплачували за сертифікат, тому що ми сплачуємо не за папір і не за документ, а ми сплачуємо за навчальний час, який нам приділяють фахівці у вигляді консультацій, наприклад.
Ну, у вас, у вас своє бачення, у Курсери своє бачення, в Udemy своє бачення, і ви відрізняєтесь від них.
Ну, тому я... Да, ми відрізняємося від них, і ми вже п'ять років маємо досвід створення своєї особистої системи відкритого навчання.
Давайте.
І наразі я можу пишатися тим, що ми її запровадили ще п'ять років тому, що ми навчили, в мене зараз навчається сто сімдесята людина за цим проєктом. І я хочу сказати, що той досвід, який ми набули в той час, коли в нас було мирне життя і епоха карантину в нас була, і це дуже спрощувало життя людей, які зі всієї України без безпосередньої присутності в Харкові щодо подання документів, мали змогу їх подати завдяки цифровому простору.